День. Компанія Супер СІП закрила черговий об'єкт. Що може сказати замовник? Що це за об'єкт? І як задоволений роботою компанії?
Доброго дня всім, велике, велике хочу вам подякувати е, вашій фірмі, всім, е, е, з якими мав співпрацю, розмову. Дякую справді за зрозуміння, дякую за кожну знижку, дякую за таку справді якісну і дуже добру роботу. І ну, за все велике дякую. Бажаю вам справді, хай вам Господь благословляє, щоб ви далі е, розвивалися ще в більших масштабах. І думаю, може ще, ще не раз будемо мати якусь співпрацю. Дякую ще раз за все і всього-всього найкращого.